Всім привіт, друзі! Хочу запропонувати сьогодні приготувати смачнющі кабачкові оладки, поки ще триває сезон кабачків. Я їх роблю з додаванням овочів та сиру. Вони виходять неймовірно ніжні, соковиті і дуже смачні. Ходімо готувати!
Беремо кабачок, вага його шістсот грам, та натираємо на дрібній терці, так оладки будуть ніжніше. Потім посоліть його, залиште на десять хвилин, щоб виділився сік. А поки що беремося за інші овочі. Цибульку дрібно нарізаємо. Моркву натираємо на дрібній терці і подрібнюємо пучок кропу. Кабачки пустили сік, тепер віджимаємо їх руками або ж можна скористатися ситом чи марлею. Тепер змішуємо всі овочі з кабачками та додаємо подрібнений часник пару зубчиків. Далі натираємо сир на маленькій тертушці. В мене це сулугуні, але можна взяти будь-який улюблений вами сир. Всипаємо до овочів, додаємо два яйця, сіль і трішки борошна. Всю суміш ретельно перемішуємо. В результаті ось такої консистенції має вийти тісто на оладки. Пательню з рослинною олією розігріваємо на середньому вогні. Викладаємо тісто, формуємо оладки, а потім зменшуємо вогонь менше середнього та обсмажуємо до рум'яного кольору з двох боків. Потім необхідно викласти їх на паперові рушники, щоб поглинути залишки олії. По бажанню подавайте оладки зі сметаною або можна зробити сметанно-чесниковий соус. Посипте зверху улюбленою зеленню та спробуйте ці кабачкові оладки, де овочі надають соковитості, а сир додає ніжності та дуже приємного смаку.
Такі оладки готуються швидко і просто. Можна експериментувати з овочами, наприклад, додати солодкий перець або гриби. Пробувати різні види сиру або бринзи, додавати різноманітну зелень, буде смачно, повірте. І готуйте одразу подвійну порцію, тому що з'їдаються вмить. Друзі, діліться цим відео та напишіть в коментарях, як ви готуєте кабачкові оладки. А я бажаю всім миру та злагоди і смачного життя!